Є. Народ всадила. Поспілкуємося на таку тему, як все ж таки ловити рибу в мутняку. Ось це клювання трапилось на виході з ями. Тобто, в першу чергу, риба орієнтується на якісь коливання води. Ой-ой-ой, що робить? Просто вліво-вправо, вліво-вправо. Вітаю! Останніх моїх декілька рибалок відбувались з снастями класу медіум. Рибали з човна, кидали більші приманки, ловили більшу рибу. І таких виїздів було, напевне, з п'яток. Але сьогодні хочу, знову ж таки, скажімо, від рибалки отримати більше відпочинок з легкою снастю в руці, з делікатними проводками, делікатними монтажами, з гарними клюваннями невеликих середніх риб і, власне, отримати задоволення від всього цього процесу. Позаду мене водойма, на якій ми будемо рибалити, це невелика річка, в якій, власне, водиться окунь та щука, яких ми сьогодні і спробуємо спокусити. Ну, а також перевіримо, в який час краще буде клювати, з самого ранку чи ближче до обіду, адже на вулиці вже дуже холодно, і от в цьому питанні також треба розбиратися. Хочу зранку половити щучку, але прив'язав окуневий монтаж, тому я буквально декілька закидів на окунька. Тут місцинка така, що він стоїть зазвичай. Надіюсь, я швиденько зможу зловити окуня, а тоді прив'яжу вже активного більшого віброхвоста, яким швиденько, там двадцять-тридцять хвилин, декілька місць пропрацюю вже в надії на покльовку щучки. Ну а власне для щучки я підготував ось такого віброхвостика три дюйма на двох грамчиках. От і була покльовка перша, але е, хоч в мене там і стоїть щуча приманка, по силі покльовки це все ж таки був окунь, який просто, скажімо так, з розгону вдарив. Ну нічого, давайте спробуємо доловити окуня. Окунь теж потрібен.
Є. Є риба, друзі. Оце окунь. Поліз в траву під берегом. Але є окунь. Опа. Перший смугастий. Під час ловлі щуки на щучу снасть просто придавив, але такий дуже навіть непоганий окунь. Друзі, щучка поки що себе ніяк не показує, але перша риба спіймана, і це ось такий непоганий окунь. Він, бачите, придавив мій монтаж без покльовки і на свінга трієчку якраз таки підсів. Ну що можна сказати, непоганий окунь. Для початку непоганий окунець. Вода зараз така досить брудна, і це насправді, ну, відкриває такий шлях до експериментів. Не факт, що саме темні приманки будуть добре спрацьовувати, можна буде поекспериментувати з чимось більш яскравим, насиченим. Ось, а також, ну, от є деякі нюанси по проводці. Я думаю, якраз таки, раз я потрапив в такі умови мутної води, то я протягом ролика з вами поділюсь, поспілкуємося на таку тему, як все ж таки ловити рибу в мутняку, як проводити, як підібрати приманку. Ну, я сподіваюся, зараз скоренько ще декілька рибок вдасться зловити, і тоді вже, власне, почнемо розмовляти. Є. Народ всадила. Всадила. Я її затвічив. Я хотів на джиг взяти, на джиг вона не захотіла брати. Ох, дивіться, як бореться. У мене паличка до чотирьох грам. Вона взагалі не під, не під воблер і не під твіч. Але я такий думаю, та ну раз вона не хоче брати силікон, то треба їй все ж таки запропонувати щось інше. А щось інше для щучки – це воблер. Ох, висить за сам краєчок, дуже акуратно висить насправді. Ну нічого, зійде, то зійде, все одно би ми її відпустили. А так, на виважування, на покльовці я вже отримав це задоволення. Ох, ти що, зима, а вона ще пробує якусь свічку зробити трошки. На вулиці зима, а вона ще трошки хоче скакати навіть. Опа! Друзі, є щупак. Є ось така щука. Ну все ж таки, <laughs> ранкова моя рибалочка. Е, той план, що я захотів зловити спочатку щуку, спробувати принаймні, бачите, зіграв.
Е, трошки я помучився, та хвилин тридцять я намагався, але я її вмовив і вона є на гачку. І така досить нормальна щучка грамів на вісімсот, на сімсот. Я думаю, навіть на вісімсот, бо вона така добра, плотна, груба. Спрацював воблер. Силікон мовчав, а воблер спрацював досить швидко. Це є Squad Minnow шістдесят п'ятий. Взагалі така акуратно, акуратно, вона висить все, і вона вже, бачите, не на гачку. Але пощастило, на виважуванні не відпала. Риба в руках, задоволення отримано, вам показано, і тепер її можна відпускати. Ого, дивіться, видно, флюр все-таки трохи по зубах скакав, тому що він трохи посічений, а вона висіла за сам краєчок. Е, значить, дивіться, де взяла щука, тому що е, часто так буває, що є конкретна прив'язка, там вхід в яму, вихід з ями, чи на самій ямі. Ось це клювання трапилось на виході з ями. Тут така ямка довжиною метрів сорок-п'ятдесят з конкретно вираженою більшою глибиною. А далі йде підйом на мілину. І ось я закинув на саму мілину, там буквально там до пів метра глибини. І почав от по цій брові звалюватись якраз в ямку. І от на виході вона стояла, і саме там вона з'їла мою приманочку. Воблер — це більш така пасивна приманка, аніж джиг. Ну і відповідно, коли е, щука мало активна, то от воблером її можна все ж таки спровокувати. Є ще. Це вроді окунь. Це ніби як окунь, так і є. Дивіться. Воблера ловлять окуня також. Е, такий характерний чіткий тик, короткий. І на гачку вже саме окунець. Атакував з дна, воблер йшов над дном. Це характерно тим, що е, засічений він в морду, бачите, за нижній гачок. Тобто він бив знизу вверх і сів за ось цей гачок. Ось такий, ось такий окунідзе. Ну все, щучка більше не хоче проявляти, я ще хвилин двадцять прокидав на воблерок. Давайте зв'яжемо мікруху і спробуємо зловити окуня. Хоча, як ви знаєте, на мікруху теж великі шанси того, що щучка може влетіти. Ну і почну я одразу з яскравої салатової приманки. Подивимося, що скаже риба в такий період на такий колір.
Є. Є, ох, і непоганий окунь. Є, і то такий нормальний окунь. Хоча ні, він, скаже так, по боротьбі він був е, цікавішим, ніж є, є насправді. Ось, але салатова приманка. Сама покльовка була така жвава, і оці перші ривки теж такі дуже жваві в цього окуня. Два слова по темі все ж таки бруднішої води. Е, є два таких нюанси, е, на які я от звертав увагу, які допомагали все ж таки в мутняку ловити рибу та реалізовувати рибу, реалізовувати покльовки, заробляти ці покльовки. Ну, по-перше, що е, потрібно знати, е, в людини основний орган чуття, сприйняття інформації – це зір, та? А в риби е, це не так. У риби основний орган чуття – це бічна лінія. Тобто, в першу чергу, риба орієнтується на якісь коливання води, на те, що е, збоку щось рухається, і вона саме своєю боковою лінією це відчуває, а вже потім зір. Е, тому не потрібно, скажімо так, лякатись брудної води. <laughs> Ці коливання вона відчуває в незалежності від кольору. Але ось е, коли вона вже атакує, то, скоріше за все, вона е, спирається саме на свій зір, і якщо вона добре бачить вашу наживку, то вона може її гарно проатакувати та, відповідно, сісти на гачок. Наприклад, я помічав, коли я ловив окуня в мутняку, е, то порівняно з чистою водою було дуже багато холостих покльовок. Таке враження, що він якось так от бив, там в грузик, там, чи в хвостик, не попадав, не міг нормально заїсти приманку. Але, знову ж таки, ця рибалка мене навчила одного дуже цікавого такого моменту, що коли е, стояв окунь от на такому кам'яному дні, і раніше його там ловив звичайною окуневою проводкою, він ловився, то в брудній воді мені довелось підкидувати свою приманку дуже так коротко і низько. Тобто, щоб не було якихось швидких агресивних дій. Це все ж таки, скажімо, ну, не давало такої кількості покльовок. А коли ти все починав робити плавніше, повільніше, з трошки більшою паузою, то ось в мутній воді, як я так розумію, йому було просто легше знайти твою приманку та проатакувати її. Ось такий цікавий момент. Друге, це, звісно, що колір приманки. Коли вода мутна, є реальний зміст поекспериментувати саме з яскравими кольорами, з тою самою кислотою, з тим самим білим. Вітерець почав задувати, хоч і водойма зовсім мала, але відчувається. А на мікруху, як ви знаєте, вітер – це ну, далеко не найкращі, не найкомфортніші умови. Одразу втрачається чутливість, контроль. Кардинально зараз змінилась погода. Якщо зранку було так пасмурно і дуже холодно, то зараз вже вийшло сонечко і роздувся вітер. Можливо, якраз таки от сонце зараз трошки припідніметься, прогріється і кльов активізується, тому що зранку, ну, важкувато. Покльовки нечасті і, скажімо так, чекати їх доводиться і вимучувати їх доводиться. Можливо, з прогріттям дійсно рибка стане трошки активнішою. Ну, я принаймні на це дуже сподіваюся.
Є ще один. О, а оце непоганий окунь. Бляха, і зійшов, зійшов. На сьогоднішній день в моїх руках шістсот десята моделька Black Swan, це така найбільш витончена, вона в тесті всього до чотирьох грам та в рості два десять. На ній стоїть легесенька ультралайтова катушка Vanquish двадцять третього року вагою сто п'ятдесят грамчиків, що якраз таки ну, робить цей комплект ще таким більш легким, ще чутливішим. У мене намотана тут нитка Sunline Cyclone, але вона, скажімо так, не супер тонка, тому що я розумію, що тут в річці може летіти щука, тут є трава, є корчі, і у випадку клювання щуки я все ж таки хочу мати більш-менш надійну снасть, яка її може витримати. Це є нуль четвертий розмір по японській класифікації. І в кінці я роблю завжди ставочку з флюра. На мій погляд, вона, по-перше, допомагає і окуня ловити краще, а по-друге, все ж таки, якщо взяти флюр трошки грубших діаметрів, то він і від щучих зубів захищає. Сьогодні я прив'язав нуль двадцять п'ять міліметрів. Є. А от і є. Все-таки вмовив, що окуня, якраз вже на темну приманку він взяв. Цей окуньок вже на темно. Ось такий красень. Ось такий смугастий. Оливка півтора грама. Е, після того, як трошки половив на салатову приманку, почав експериментувати ще з темною, бачите, на темно теж, е, в принципі, клює. Але, скажімо так, те, що клює на темно, це не дивно. А те, що так досить гарно клювало на салатову в такий холодний період року, ось це вже більше здивування викликає. Є, наступний закид і ще одна риба. І знов такий окунець бійкий. Там сидів рибак, я там не міг ловити. Видно, він підкормив там трохи. Там зібралась мирна риба. А за мирною туди підійшов і окунець. І ось, бачите, ще один порадував своєю покльовкою.
І є знову. Почав у мене зараз працювати далекий закид, якщо чесно. Було кілька окунів, в принципі, окунець присутній, але ось зараз сонце припіднялось, пригріло, вже майже дванадцята доходить, я знов прив'язав воблер і хочу покидати ще воблером, можливо, знову ж таки знайдеться якась більш-менш активна щучка, яка відреагує. Тому що, повторюсь, окунів підловили, а от зубато можна іще одненько. Ще один експеримент на сьогодні, і напевне, що це вже останній. Це ось така об'ємна е, пасивна приманка на легкій вазі. Що нею пропрацює? Знову ж таки, на неї може взяти як і гарний окунь, так і щука. І я думаю, що це вже буде остання моя така спроба на сьогодні. Є. Ох, друзі, є щука. Та щука. Ну все, я пропускаю зразу фрикціон і не буду спішити. Хороша риба. По відчуттях дуже хороша риба. Ой-ой-ой, що робить? Просто вліво-вправо, вліво-вправо. Гарна, гарна риба. Ох ти що. Все ж таки цей експеримент з більшою приманкою, з зависанням, все ж таки він дає результат. І хоч і вода, ну така вже реально, знаєте, по-зимовому холодна, риба все ж таки дає бій, не хоче здаватись. Я вже от бачу, на ній там п'явки є. Ох, давай, давай, підходь сюди. Підходь, щучка, ми тебе обов'язково відпустимо, тільки покажемо на камеру. Тільки покажемо. Є. Є народ, вона наша. Ну і одразу давайте заглянемо в мордаху, щоб ви побачили, як глибоко вона взяла приманку, але все ж таки флюр закинула за вусик, і це мене, скажімо так, врятувало від зрізу. Друзі, я дуже щасливий все ж таки спіймати ще одну таку дуже гарну рибу.
Яка тільки підтверджує те, що експерименти на риболовлі вони завжди потрібні, і що саме вони є запорукою е, іноді дуже хорошого, дуже цікавого результату. Ой, щука, не скачи, не скачи. Зараз ми тебе будемо звільняти і відпускати. Дивіться, яка, ну, більша за першу, я думаю, така в районі кілухи. Дивіться, яке просто пузо, яка пузяка в неї. Тобто дійсно дуже гарна, дуже гідна риба. Ось так, ну все, вона проситься, так що зараз я дістаю інструмент, звільняємо і на волю. Хоч і в мене така ультралайтова рибалка, паличка до чотирьох грам, але як бачите, навіть на таку снасть можна взяти гарну рибу. Не можу сказати, що ця риболовля була простою. Все ж таки риба змушувала постійно експериментувати, міняти приманки, міняти, скажімо так, місця ловлі, переміщатись, заставляла трошки подумати. Але, знаєте, це іноді буває навіть цікавіше, ніж коли ти просто кидаєш, ловиш, кидаєш, ловиш одну за іншою. Тут ти можеш попробувати різні експерименти, і дуже приємно, коли отримуєш від риби зворотню відповідь. З паличкою до чотирьох грам сьогодні вдалося нереально покайфувати, особливо на важенні ось цих гарних щупачків. Ну а ви обов'язково напишіть в коментарях, на яку риболовлю мені поїхати наступну. Також залишайте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал Favorite Fishing. До нових зустрічей. Па-па!